Якщо я зникну, ти мене шукатимеш. Якщо я піду, як навесні зникає останній сніг, і від мене залишаться тільки рядки і зіпсований зошит, ти подумаєш? Ну, хоч раз ти подумаєш про мене? Якщо я опинюся однією суцільною вадою, матиму поганий характер і непотрібний вигляд, ти будеш телефонувати та плакати і зізнаватися у великому коханні. Якщо я буду сумою втрати і хворих каліцтв, якщо я піду і залишусь на серці глибоким шрамом, ти шукатимеш? Ти шукатимеш зі мною зустрічі? Ну, якщо я стану тинятися світом, як відчужений, ніде не знайшовши спокою та притулку, ти шукатимеш? Ти шукатимеш мене? Якщо небо розпорюватимуть крилами винищувачі, нас розділять кордоном із пилу, полум'я та вогню, я так само буду безсмертно пам'ятати тебе. Ну а ти? А ти пам'ятатимеш мене? Якщо пройде багато років, ти мене збережеш усередині. Якщо душа моя зробиться пошарпана, нестерпна, невесела, і я більше не зможу сміятися, манерничати і гострити, ти захочеш дізнатися, як мої справи. Якщо я раптом зникну, не залишивши нічого, окрім цих віршів та листів, сліду від далеких комет, ти мене пам'ятатимеш? Ти мені обіцяєш мене пам'ятати? Навіть якщо мене більше немає. Якщо небо стане чорнішим, ніж очі у Хатіко. Якщо до вибуху залишиться пара нещасних днів, перебуваючи в іншому місці, чи то державі, країні, галактиці, ти подумаєш? Ну скажи, ти хоч раз подумаєш про мене?